Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Малята, погляньте, хто до нас знову прийшов в гості. Так, це маленький їжачок. Їжачки їдять не тільки грибочки, а що ще їдять їжачки? Так, яблучка. Тож давайте зліпимо для їжачка яблучко.
Щоб зліпити яблучко, нам знадобиться жовтий пластилін та зелений пластилін. З великого шматочку жовтого пластиліну ми зробимо яблучко. Спочатку розімнемо його, щоб він був трошки м'яким та зручно було з нього ліпити. Коли розім'яли, поклали у долоньку і скачали велику-велику-велику кульку. Ось так. Тепер пальчиками зверху і знизу трошки натисніть. Візьмемо маленький шматочок зеленого пластиліну та скочаємо маленьку ковбаску. Прикріпимо до нашого яблучка. А тепер візьмемо чуть більший шматочок зеленого пластиліну і зробимо з нього листочок. Далі виліпимо листочок. Прикріплюємо наш листочок до ніжки. Ось таке яблучко в нас вийшло. Як багато яблучок тепер у їжачка! Він каже вам, малята, дякую. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!